Їхала у справах десь біля восьмої ранку в тролейбусі, чоловікові стало дуже зле.
Ольга Ніколайчук пригадує, як тринадцятого січня в міському громадському транспорті надавала домедичну допомогу чоловіку, який втратив свідомість.
Я почала шукати людей, які мені зможуть допомогти це зробити, бо треба було людину на повітря вивести. Знайшла чоловіка, жінку, які мені допомогли біля ринку вивести цього мужчину на вулицю.
Жінка розповідає, проходила курси з надання домедичної допомоги у Центрі готовності цивільних на початку січня цього року.
Ми його поклали в горизонтальне положення і викликали швидку, по-перше. А по-друге, почали перевіряти дихання, наскільки у нього часте дихання, чи треба робити серцево-легеневу терапію, чи, можливо, просто дочекатися швидкої, чи, можливо, якісь ліки дати, якщо в нього вони є. Перевірили дихання, ну, було два дихи за десять секунд, вирішили не робити серцево-легеневу терапію, щоб не нашкодити людині.
За інформацією прес-служби обласного центру екстреної меддопомоги, у шістдесятидев'ятирічного чоловіка медики діагностували тахікардію, провели кардіоверсію, відновлення серцевого ритму. Після надання меддопомоги його відпустили додому.
Приїхала бригада швидкої допомоги десь через десять хвилин. Ми пояснили вік приблизний, що сталося, ознаки, що ми робили, <clears throat> що він нам встиг сказати, які в нього хвороби є. От, передали бригаді, ну і сподіваюся, що з ним все добре.
Зі слів керівниці Центру готовності цивільних Галини Чебуровської, курси з домедичної допомоги та серцево-легеневої реанімації вони почали проводити, зокрема, для безробітних на базі обласного центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Ми робимо ту справу, яку повинні робити, ми допомагаємо людям бути обізнаними, впевненими, а головне, що ми сьогодні завдяки цьому випадку зрозуміли, що це не тільки ті, хто йде на фронт, да, повинен мати такі навички і інструменти, а ще в цивільному житті це дуже-дуже нам потрібно.
У нас це п'ятиденний курс, і цього часу цілком достатньо, аби навчитись фахово надавати домедичну допомогу.
За рік роботи Центру готовності цивільних навчання пройшли понад дві з половиною тисячі людей. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.